П'ятеро жителів Херсона поранено через атаку росіянами. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Ворог здійснив обстріл Дніпровського району приблизно о 7 ранку. Дехто з громадян перебував на зупинці. В усіх вибухові травми та уламкові поранення. 75-річний чоловік у тяжкому стані.
На зв'язку з нами незабаром буде Херсон. Поблизу міста через російські обстріли спалахнула масштабна пожежа. Горіли понад 10 гектарів території. Вночі ворог здійснив атаку по регіону. Через сильний вітер вогонь поширився за межі міста. Палали житлові будинки, господарчі споруди, сухостої. І попри те, що рятувальникам вдалося загасити полум'я, досі сильне задимлення. Місцева влада рекомендує жителям Херсона та навколишніх населених пунктів закрити вікна вдома і не виходити зайвий раз на вулицю. Крім того, пити багато води і користуватися захисними масками. Зараз побачимо і почуємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Звикли, що ви завжди на вулиці. Зараз ви в кабінеті через задимлення, пане Олександре?
Ну, перш за все, і задимлення, і в нас тут планується, мабуть, дощик скоро буде, будемо надіятися на це, бо вже давно не було. Ну і ми ще раз попереджуємо людей, ви самі бачите, вже наразі 7 людей, які постраждали внаслідок скидів вибухівки з російських дронів в самому Херсоні та в передмісті і в прибережних зонах. І тому це і ще й тому дуже небезпечно і виходити, і вони продовжують скидати вибухівку на автівки. І загалом 7 людей тільки внаслідок вибухівки, скинутої росіянами, постраждали сьогодні. А загалом 9, ще один чоловік постраждав на полі, підірвався на міні в Широкій Балці, ще один чоловік попав під обстріл артилерії.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, ми сьогодні з Вадимом весь ефір робимо акцент на те, що в школах і лікарнях Кабмін доручив органам місцевої влади встановити сонячні панелі. А в який спосіб ви дієте? Тобто це вже почався початок встановлення?
Чи можливо це взагалі на Херсонщині?
Так.
Ну так, ми давно вже розглядаємо ці питання децентралізації енергозабезпечення, особливо таких об'єктів, які багато потребують електроенергії, такі як школи, там дитячі садочки, тощо. І вже розробляли і проєктну документацію про те, щоб це робити, і зараз це рішення Кабміну є. Але у нас першочергово це те, що треба зробити всім школам бомбосховища, щоб можна було запустити ці школи. Звичайно, потім вже думати будемо про сонячні панелі, які будемо встановлювати.
Але ж мова про укриття йде на якій відстані від лінії бойового зіткнення? Ну, до прикладу, в обласному центрі будуть ці укриття, їх є змога встановити?
Укриття будуть. Ми ремонтуємо наявні укриття біля шкіл, але обласний центр з цього навчального року не буде починати роботи школи в офлайн режимі. Тобто є в нас 5 шкіл, які ми будемо запускати з 1 вересня в змішаному режимі. Це ті школи, які подалі від берега, 20 кілометрів плюс. Там є укриття вже відремонтовані, і куди можуть діти будуть спускатися, коли буде повітряна тривога.
І ще, Олександре, розкажіть, будь ласка, нам про минулий рік. Ми тоді говорили, що урядом було започатковано експериментальний проєкт комплексного відновлення низки населених пунктів. І конкретно вчора було доручення направити невідкладно на комплексну відбудову населених пунктів 2,7 мільярди гривень. В списку є Херсонщина. Тобто, скільки грошей дістанеться вам на що, зважаючи на щільність обстрілів, про які ви нам говорите щоефіру щодня?
Я, чесно кажучи, ще не дивився документ, скільки саме ми отримаємо грошей на це, але в нас стоять об'єкти і в Правдіно, 57 мільйонів на забезпечення водопостачання цього населеного пункту. Він проєкт вже був готовий, але в цьому році ми чекаємо грошей якраз від резервного фонду для того, щоб відновити ці роботи. Також ремонтні роботи будуть проводитися, звичайно, не в прибережних зонах, відновлення буде йти якраз в цих безпечних населених пунктах, такі як Велика Олександрівка, Високопільська громада, Калинівська громада, де багато людей повернулись, і ВПО в тому числі переїхали туди. І там багато дітей, але школи не функціонують, і багато чого треба робити. І саме ці населені пункти першочергово будуть відбудовуватись.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.